Навіть у однієї і тієї ж самої жінки кожна наступна вагітність далеко не обов'язково буде проходити абсолютно однаково. І якщо, наприклад, перша вагітність була з проявом токсикозу, друга цілком може пройти і без нього. Ну і навпаки. Не знаючи цього, деколи жінки потрапляють в досить кумедні ситуації. Наприклад, жінка завагітніла, а вона взнала про це якимсь чином, але розуміє, що проявів токсикозу в неї немає. Її це лякає, вона спрямовує своє тіло до лікаря-гінеколога і стверджує: докторе, у мене є вагітність, немає токсикозу. Це що, кінець? Ні, це не кінець. Просто вам повезло в такому разі не мати нічого спільного з проявами раннього токсикозу. Не прокидатись вранці з думкою, з острахом про те, що вас знову буде нудити, що ви не зможете їсти або пити, що вам цілий день доведеться провести в обнімку з унітазом.